Доброго вечора і доброго дня. У мене є 3 хвилини тільки вложитися в цей режим. Це у нас четвертий дубль. Ми залили траншеї під відкатні ворота під 800 кг. Ширина її 70 см, длина її 2 метра, глибина 1,5 метра. Виставляються катки ролики, виставляється цей швелер, по якому має кататися ці ворота, виставляється все під уровень і все бетонірується бетоном. І все, а потім тоді тільки знімається ця фігня, наварюються відти на ворота, і ворота вже підані під свої розміри. От, в принципі, все. Який розмір? Цього? Ні, тут 70 сантиметрів. 70 сантиметрів. Длина її 2 метри, тому що 50% тільки ширини воріт. Глибина 1,5 метра. Це все в'яжеться арматурою, заливається бетоном, виставляється уровень. Прихвачується чуть-чуть тільки ролики, чуть-чуть, потім зрізаються ролики, знімається цей швеллер, наварюються ворота, обшивка, засовуються в ролики і все.
Заходьте на наш канал.
Заходьте на наш сайт. Я думаю, там нижче буде у вас написано. Всього доброго, до побачення. Auf Wiedersehen.